О, рідне слово, чому ти не меч і не криця? Лунає крізь гомін століть голос нашої Лесі, і б'ються у ритмі єдинім серця українців, коли кожен день, кожен крок, мов по гострому лезі. У мирні часи рідне слово цілюща водиця, і чисте повітря невидиме і необхідне, наснагу дає нам, щоб жити, творити й трудиться, волошкою ніжною в полі безмежному квітне. В буремні часи рідне слово наш щит і зброя наша, у нім джерело невичерпне козацької міці, зазнає ганьби і поразки не сила та вража, їм що паляниця, а що полуниця, немає різниці. Прадавнє й нове, життєдайне й живе, рідне слово, у нім наша дума і пісня не вмре, не загине. Тож вчора, сьогодні й завжди рідне слово – основа, на ній будувати нам разом успішну країну.